В цьому відео ми покажемо, як підключити та активувати онлайн-оплату картками через LiqPay. Текстова інструкція до цього відео є в описі, а перейти до бази знань з усіма інструкціями можна, натиснувши на знак питання в адмінпанелі вашого сайту. LiqPay – це web-інтерфейс ПриватБанку, за допомогою якого власники карток Mastercard та VISA будь-якого банку можуть оплачувати замовлення на сайті. Для підключення та налаштування цього способу онлайн-оплат вам необхідно зареєструвати магазин у сервісі LiqPay. Ви можете зареєструвати мерчант з адмінпанелі Хорошопа або підключити вже існуючий. Далі в інструкції розберемо кожен варіант окремо. Важливо! Перед реєстрацією зверніть увагу на вимоги до інтернет-магазинів. Одна з вимог – це наявність на сайті угоди користувача, де зазначаються зобов'язання та права сторін, умови повернення коштів тощо. В Хорошопі є можливість увімкнути окрему сторінку угоди користувача, а також відображати поруч із кнопкою «Оформити замовлення» повідомлення про те, що покупець приймає угоду користувача при оформленні замовлення. Про те, як увімкнути угоду користувача на сайті, читайте в інструкції за посиланням в описі під відео. Також в описі під відео ви знайдете посилання на інструкцію, як зареєструвати магазин в LiqPay, та окремий документ, де можна ознайомитись з вимогами до магазинів. Для активації інтеграції з LiqPay необхідно підключити мерчант в адмінпанелі вашого сайту. Для цього перейдіть в налаштування магазину, платіжні системи, LiqPay. Ви можете зареєструвати новий мерчант LiqPay безпосередньо в адмінпанелі Хорошопа або підключити дані раніше створеного мерчанту. Для підключення раніше створеного мерчанту вам необхідні публічний ключ та приватний ключ, які були вам видані під час реєстрації компанії в LiqPay. Ключі можна знайти в особистому кабінеті платіжної системи LiqPay. Для цього перейдіть у розділ «Налаштування», а потім розділ API. Тут скопіюйте значення. Якщо обліковий запис LiqPay у вас вже є, натисніть «Підключити існуючий мерчант». У вікні внесіть публічний та приватний ключі у відповідні поля і натисніть «Зберегти». Якщо ваш інтернет-магазин ще не зареєстрований в LiqPay, ви можете подати заявку прямо з адмінпанелі. Для цього у налаштування, платіжні системи, LiqPay натисніть кнопку «Зареєструвати новий мерчант». У вікні, що відкриється, заповніть дані магазину. Усі поля обов'язково мають бути заповнені. Номер телефону, він буде контактним для LiqPay. Назва магазину, опис магазину – це товарні категорії, представлені в магазині. Веб-адреса – це ваш домен, імейл, він буде контактним для LiqPay. Назва, опис та веб-адреса магазину підтягуються автоматично. За потреби ви можете заповнити або відредагувати їх вручну. Також потрібно заповнити дані відшкодування для платежів, номер рахунку, IBAN, ЄДРПОУ ОКПО та назва компанії. Після реєстрації ваші публічний та приватний ключі автоматично підтягнуться в адмінпанелі сайту, і ви зможете розпочати роботу з платіжною системою.
Далі вам потрібно налаштувати варіанти оплати. Для цього перейдіть в налаштування, варіанти оплати, і тут виберіть спосіб оплати онлайн-оплата банківською карткою. Переконайтеся, що у полі «Тип» вибрано LiqPay. За потреби вкажіть власну назву і відредагуйте налаштування. Наприклад, опис, який буде відображатися на сторінці оформлення замовлення, або інструкцію щодо оплати, яка відображається на сторінці «Дякуємо за замовлення» та у листі про успішне оформлення замовлення. Далі потрібно активувати варіант оплати. Для цього позначаємо чекбокс «Увімкнено» та натискаємо «Зберегти». І останній крок – потрібно вибрати, для яких способів доставки буде доступна онлайн-оплата LiqPay. Для цього в налаштуваннях переходимо до «Варіанти доставки» та вибираємо потрібний спосіб. У полі «Варіанти оплати» відзначаємо чекбокс «Онлайн-оплата банківською карткою LiqPay» разом із чекбоксами всіх інших варіантів оплати, які нам потрібні. Після цього тиснемо «Зберегти». Аналогічні дії потрібно зробити в усіх потрібних варіантах доставки. Ми підключили та активували LiqPay. Тепер цей спосіб оплати стане доступним для покупців під час оформлення замовлення. Після того, як покупець натисне кнопку «Оформити замовлення», він буде перенесений на сторінку оплати в платіжній системі. Після оплати статус замовлення в адмінпанелі автоматично зміниться на «Оплачено». За замовчуванням на сайті встановлено режим моментальної оплати. Переключити режим можна в розділі адмінпанелі «Налаштування», «Загальні налаштування», Інформація про магазин. Якщо на сайті не ввімкнена модерація оплат, то при оформленні замовлення покупець автоматично перейде на сторінку оплати платіжної системи. Якщо на сайті ввімкнена модерація оплати, то в цьому випадку посилання на оплату необхідно буде відправляти вручну. Для цього в адмінпанелі сайту переходимо в «Замовлення» та натискаємо «Відправити посилання на оплату». Детальніше про модерацію оплат можна почитати в інструкції. Посилання можна знайти в описі під відео. Якщо покупець не оплатив замовлення одразу, в загальній таблиці замовлень менеджер може скопіювати посилання на онлайн-оплату, щоб відправити покупцю. Якщо на сайті включена модерація онлайн-оплат, то посилання на оплату формується після натискання на кнопку «Надіслати посилання на оплату». Після цього посилання також можна буде скопіювати, щоб надіслати покупцю вручну. На цьому все. Якщо у вас залишились питання, звертайтесь до нашої служби підтримки. Посилання в описі.